Здається, за нами віу-віу тринь-тринь. Віу-віу тринь-тринь, здається, за нами. І нічого ж не кажуть.
Добрий вечір, патрульна поліція.
Добрий вечір.
О, <laughs> знаєте, що порушив?
Ні.
Дорожню, дорожню розмітку один шістнадцять.
Ні.
З крайньої лівої полоси, де дозволено за дорожню розмітку лише рух ліворуч, здійснили рух прямо.
Не, не, по, не побачив, якщо чесно. Е, этот, розмітку, розмітку не побачив, а знаків не було.
Вона, вона
Друзі, подобається каєнчик? А бажаєте, щоб він став вашим? Тоді не перемикайтеся, ми вам зараз розповімо, як це зробити. Це дуже максимально просто. Ми зробили банку в монобанку. Квиток коштує триста гривень. Якщо, наприклад, ви донатите дев'ятсот гривень, ви отримуєте три квитка, тобі ж три шанси виграти цей автомобіль. Наша ціль – допомогти військовим купити два автомобіля та дуже багато дронів, котрі просто необхідні зараз військовим. А ви за це отримаєте оцей автомобіль і ще деякі подаруночки, котрі, на жаль, Інстаграм не хоче, щоб ми вам показували, але повірте, вони вам сто відсотків сподобаються.
три рази там повторюється.
Ну, не знаю, не звернув, не звернув уваги. А знаків не було сто відсотків.
Так розмітка теж вказує напрямок руху.
Ну, можливо, можливо. Не, не сідь, будемо писати тоді.
Зараз відео скачаю. Будете ознайомлюватися з матеріалами справи?
А?
Будете ознайомлюватися з матеріалами справи?
Та ні, неси, неси писати будемо, де я поїду.
Що, що, що?
Неси будемо писати, де я поїду.
Ну так ваше, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
А чого ти не хочеш ознайомитися з матеріалами? Може, в них не записалося.
Дивіться, знайомлю вас з вашими правами, маєте право подавати заяву, клопотання, пояснення, ознайомитися з матеріалами справи, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права. Не свідчити проти себе, лише на свою родину, коло, як визначено законом. На оскарження постанови маєте десять днів, на оплату п'ятнадцять днів, на вас буде накладено стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень за порушення правил дорожнього руху. Е, Де там право? За порушення розмітки один вісімнадцять. Та зі крайньої лівої смуги для руху, за- на якій дозволено лише рух прямо, здійснили, точніше наоборот, з якої дозволено рух ліворуч, здійснили рух прямо. За порушення правил дорожнього руху пункт вісім п'ять один. Все зрозуміло?
Да, да, да. Просто незручно, боюсь зараз по...
Та ні, ні, я привик. Тоже вроде не надо.
Не потрібно вже?
Так. Ваше місце проживання, будь ласка.
Місто Харків, вулиця Клочківська,
Угу. Угу. Дом.
триста дев'ять.
Квартира.
Це частний будинок.
Так швидко ж.
А що там довго робити?
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Таке буває.
Ну, зачастую было подольше как-то.
Да, час же ж не той.
Ну да, время, время дороже.
Немає, немає сенсу ніякого.
Зрозумів, зрозумів.
Да я не то, що я просто дуже кудись поспішаю, але з лівого ряду їхав не этот, сто, этот, сто відсотків. А знаків та там немає. За, ро- за розмітку мог провтикати, а знаків немає.
Так раз...
Хоча повинні, хоча повинні ж бути.
Знаків немає. Не обов'язково.
А чо повинні?
Ну тому що якщо більше двох полос, то повинні знаки дублювати з лівої сторони. А там на Гагарина дали, этот, за, далеко не дві полоси.
Ні-ні-ні, там е,
Ні, розмітка можливо, розмітка можливо. Я ж кажу этот, про, про знаки, сфотографую.
але в правилах написано, що вона може застосовуватися як зі знаками, так і без.
Да, да, я ж не, я ж не отрицаю, я ж кажу, розмітка е, не побачив.
Так вам же копия остается, зачем вы
Е, зараз. Е, е, а, є такий момент, я там провтикав, забув, е, этот, загубив, а так в телефоні буде.
Или вы не будете? Бывает.
Так. Е, а ваш, е, ваш, де мій, де ваш? Чи і вам, і мені, да?
Ну, там, де галочки.
Там галочки.
Де галочки? А де? Так, керуючи, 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 керуючи. Розписався, розписався, розписався. Ой, на камеру попав. Розписався.
Все.
Все. А, а ваш планшет, ваша эта.
Внизу реквизиты. Ю.
Скажіть мені, будь ласка, я можу бути вільним?
Так.
Ви постанову самі скасуєте, чи мені це зробити?
А чому скасовувати?
А?
Ви розписались, залиште собі.
Я розписався. Вам, ви самі скасуєте, це мені залишити, чи вам її віддати?
Ну, залиште собі, ви ж розписались.
Я вам зараз скажу чому.
Чому?
Я вам скажу чому.
Ну, копію можете собі.
Ну, тому що ви ж внесли туди завідомо ложні дані. Спише, спишете її самі.
Які саме?
Ну, ви подивилися, що ви туди вписали?
А що саме, Роман?
Я поїду, ви розбирайтесь.
Що саме?
Це яка машина? Це які номера? Що ви туди вписали?
Tesla Model S. Так там е, є.
Там написано Tesla Model X, номери нуль три тридцять сім. Це Tesla Model S, там це Tesla Model S, це Tesla Model S, а не X, і номери цього автомобіля зовсім різні.
Там, там же є на техпаспорті вписано. В техпаспорті там же вписано, що.
Ви мене чуєте?
Да.
Ви можете вон там він-код подивитися і подивитися, що це за автомобіль. Це Tesla Model S, і номери цього автомобіля зовсім інші. А ви вписали Model X і якісь ліві номери.
Ну, в техпаспорте у вас же вписаны эти номера.
Я не знаю, що ви вписували. Я вам дав техпаспорт від Tesla Model S.
Ну, достаньте, можете достать?
Вже нічого не можу вам вписати.
Ну, все.
Спишете потім постанову. Гарного вечора.
Ти що думаєш? Ти кажеш, хай постанову несе, е, этот, скажи мені, буде, этот, скажи мені, відео дивитись. Навіщо відео дивитись? Я йому дав техпаспорт від своєї Тесли. Він вбив номера туди, нуль три три, этот, тридцять сім від моєї Тесли.
Каже, вписані у вас там.
Що, що, те, що Тесла Model X порушила? Її тут взагалі не було, я не знаю, яка Тесла, куди їхала, де їхала, що їхала. Ой!
Скільки два роки пройшло, вони не змінилися.
Взагалі ні. Я, як були, так і залишились.
Якщо чесно, я не зрозуміла, до мене, на що я телефон тримаю так довго часу? Ну, ну може вже не треба знімати, ну на що я знімаю?
Просто коні, коні, просто коні.
Чого ж цікавого?
А найцікавіше я залишив на останочок, а ти навіть не здогадалась. А, а этот, могла би здогадатися, що не просто так все робиться.
Я ні.
Я ж просто так нічого не роблю. Друзі, коротше, ви зрозуміли, гарного вам вечора. Ми поїхали е, за м'ясом, бо поки немає повітряної <laughs> тривоги, потрібно встигнути купити м'язка і домой їхати е, готувати. Це о чудо. А це у нас е, біла машина Model S. Ось така, ось якось, якось ось так от. А інспектор, конечно, этот, вбивав якісь номера. Тут зовсім інші номера на машині. Ну і взагалі ж можна ж було вивчити за два роки, що я їжджу на зеленій Теслі, а не на білій, да? Згодні зі мною? Ох, інспектор, конечно, смішнючий.